З бюджетних маю такий Z T E Blade A три двадцятого року. Ціна півтора тисячі, по корпусу немає пошкоджень ніяких взагалі. Мікророз'ємчик, в комплекті зарядний шнур, мікро та телефон. Також тут є роз'єм на навушники три і п'ять міні-джек. По екрану є легкі потертості, царапки, але на роботу не впливають ніяк. Працює телефон повністю все досить добре. Швиденько працює навіть доволі. Хоча тут один гігабайт оперативної пам'яті, але працює швиденько. Так, на одну сімку. Дев'ятий Android встановлений. Та по пам'яті, тут досить хороша пам'ять, тридцять два гігабайти. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та телефон. Повністю перевірений, протестований смартфон, працює все добре. Ну, камера тут, звичайно, простенька, але доволі непогана для такого смартфона. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є більш потужні варіанти.